Ти бачив те, що я? Трубочка. 81%. Так це ж виходить, комусь зараз дуже повезе. Хтось зараз зірве маленький кушик. Так, а де магніт? Я не бачу магніт. А, о, заникав. Ця штука не магнітна. Але коштує 250 гривень кілограм. Ви поняли цей прикол? От вам і трубочка. Давай ще возьмемо для зразку. А ну. Да. Вітаю, вам нормально пощастило. Ви здали нержавійку в правильне місце. Бачите? Нержавійка, звичайна труба. Ціна 250 гривень. Вроді би все смішки смішками, а не дуже й смішно вийшло. Так що вітаємо сьогоднішнього нашого чемпіона. Тоненька труба, звичайно, 9,5, тобто, ну, десятка. Ну, а так, я думаю, непоганий прикол. Для яка каністерка. Також зараз проб'ємо спектрометром. Да, звичайна десятка. Получилось у мене дорозказати, iCloud забився. Ви поняли, ці, блін, довбані телефони. Ну, в общем, яка суть питання? Цю посилочку ми формували разом з чоловіком по відеозв'язку. Не по відеозв'язку, а він скидав мені всі іскри, все точно, детально на Viber. І ми змогли сформулювати розумну, грамотну посилку з нержавійки. Хоча чоловік абсолютно не розбирався в нержавійці. От вам і прикольна посилочка. Нержавійку ми приймемо, як звичайно, 10%, а на цих трубках сектор приз на барабані, як казав один відомий, правда, трошки з поганого міста чоловік. Ну, в общем, суть питання зрозуміла. Зараз все переважуємо, перевіряємо і розраховуємось.